Тамарини, горили, орангутанги, мандрили та шимпанзе. Ось хто тепер будуть ваші друзі. І ні, це не робота у новому офісі, це нова гра «Після нас». І «Після нас» це гра, яка здивувала мене поки що найбільше у цьому році, тому що коли видавництво Woodcat анонсувало про її випуск, я про неї нічого не знав і нічого не очікував. Але гарний дизайн, прості правила, незвичні механіки та швидкий ігролад робить її дуже непоганою грою. Притом у неї можна грати компанію аж до 6 гравців. Ну що ж, а тепер настав час стати лідером племені мавп та перейти до огляду гри «Після нас». І почнемо з того, що цю гру можна грати не тільки в компанії від 2 до 6 гравців, а також в соло. Так що якщо ви любите грати один, то в принципі ця гра вам також підходить. Але чому ж мені так подобається, що цю гру можна грати аж до 6 гравців? Ну, по-перше, це у нас таке собі повноцінне євро. У нас тут є механіка колодобудування, механіка поєднання карти, хоча вона тут все трошечки спрощена, але все ж таки це повноцінне євро, де ви набираєте переможні очки, де у вас є багато карт, вони постійно замінюються. Відповідно, оскільки це євро, то тут треба нам набирати переможні очки, щоб виграти. Все це ми будемо робити за допомогою карт. Ми будемо і набирати переможні очки за допомогою карт, і отримувати ресурси, енергію, усе. Тобто це у нас колодобудівна гра, всі дії робляться за допомогою карт. Проте якраз давайте поговоримо про серце гри, її ігролад. І починаємо з підготовки до гри. Вона доволі проста. Кожен гравець отримує планшет свого кольору, стос карт свого кольору, стандартні, вони у всіх гравців однакові, маркери свого кольору, і на центр столу викладаємо поле. На саме поле ми викладемо 8 стосів карт. Це буде 4 види мавп першого та другого рівня. Відповідно, перший рівень він трішечки простіший, тому що там його можна купити дешевше. Другий рівень він дає нам більше всяких класних штук по типу ресурсів, очок, енергії, але і коштує він дорожче. Після цього ми відповідно розкладаємо ресурси, щоб можна було до них дотягнутися. Вибираємо 3 бонусні жетони, які будуть у нас на цю гру із 7, і все. По суті, це вся підготовка і можна починати грати. Кожен раунд гри буде ділитись на 3 фази. Перша фаза – це мавп'яча рада. Що це означає? Це означає, що ми беремо 4 верхні карти зі своєї колоди, виставляємо їх в той послідовності, що нам треба, під планшетом, і потім отримуємо ресурси з наших карт, переможні очки та енергію. Яким чином це буде відбуватись? На картах у нас є рамки, які треба закрити, аби щось отримати. Тобто, якщо рамка закрита, ми це отримаємо. Якщо рамка не закрита, то ми цей ресурс, енергію або очки не отримаємо. Відповідно, після того, як ми виставили карти, кожен продивляється зверху вниз, зліва направо рядки своїх рамочок, отримує те, що треба, і гра переходить до наступної фази. І фаза 2 – це приваблення нових мавп. У привабленні нових мавп кожен гравець бере отакі жетони, обирає потрібну собі мавпу на цьому жетоні, яку він хоче привабити, і закриту виставляє цей жетон. Після того, як так зробили всі гравці, жетони відкриваються, і відповідно кожен гравець може привабити ту мавпу, жетон якої він вибрав.
І тут він вже тільки вибирає, він приваблює більш дешеву або більш дорогу мавпу. І ще до цього гравці можуть отримати бонуси, які у них на цих жетонах. На кожному жетоні свій такий маленький, але приємний бонус. Після цього третя фаза, відпочинок, найпростіша. Прибираємо всі карти, які зіграли у скид, відновлюємо жетони, кладемо їх знову стопкою собі на планшет і все, починаємо новий раунд. І так буде відбуватись вся гра. Гра ж закінчується, коли один із гравців має 80 або більше переможних очок. Або другий варіант закінчення гри – це якщо один із видів мавп повністю закінчиться. І що найцікавіше, все це воно працює гарно. По-перше, я відмічу, що гра грається максимально швидко. Це через те, що ходи гравців не залежать один від одного. Тобто тут немає даунтайму. Не треба вам чекати, поки я походжу, щоб походив наступний гравець. Всі все роблять одночасно. Головне, щоб кожен гравець був уважний і нічого не пропустив. Ще мені дуже подобається механіка поєднання рамок. Це насправді така дуже проста якась механіка. Ви просто представляєте до себе карти і вони, типу, з'єднуються і активують один одного. Вони у нас чотирьох видів всього, і у кожного вида є свої якісь здібності. Наприклад, якщо ми будемо покупати шимпанзе, то вони будуть додатково давати нам більше можливостей зіграти ті самі рамки, які ми грали перед цим. Да? Тобто у них там така стрілочка кругова, це означає, що ви можете повторно якусь рамку використати. Ну а тепер перейдемо до дизайну гри. По-перше, звернемо увагу на нашу коробку. Вона неймовірно гарна, в неї все добре, і її арт, і її форм-фактор мені подобається, тобто мені подобаються такі продовгуваті коробки, і ще вона дуже така тоненька, це супер, тому що вона влізає майже у будь-який стелаж, майже там, де вже щось от мені коробки трошки не влазять, ця коробка всюди влазить. За це плюс і лайк. І в цілому візуальний стиль тут мені подобається. Тобто карти оформлені гарно, планшети оформлені класно, кожен планшет такий унікальний і можна роздивитись на ньому щось прикольне, горили там ваші роблять. Ігрове поле просте, але також воно оформлене в стиль. Наші предмети, все з ними окей. Єдине, що я хотів би відмітити, що, можливо, хотілося б більше різноманітності мавп, тому що тут всього 9 видів мавп, от у нас і 9 різних карт, тобто більше немає. У кожної гри є мінуси, і у цій гри також є мінуси. Можливо, вони суб'єктивні, але я все одно зараз вам про них розкажу. І перше, що відчувається, а точніше не відчувається, це тематика цієї гри. Ми тут не просто мавпи, які щось роблять, а це світ постапокаліпсису, коли все людство вимерло, і тепер ми залишились одні, і мавпи, і ми намагаємось, типу, еволюціонувати. Цього тут взагалі нічого не відчувається. Ми просто граємо гарними картами, Ми виконуємо гарні дії, там є якесь колодобудування, і ти ніколи не задумуєшся, що ось це все роблять мавпи для того, аби типу стати більш людяними або взагалі просто вижити. Другий фактор, що я побачив, це неповноцінне колодобудування. Що я маю на увазі? Так, ми будуємо свою колоду, очищуємо її, але все ж таки, коли ми купуємо карти, ми не бачимо, що ми за карту купуємо. Ми купуємо карту за її здібністю, а не просто порівнявши, ага, у нас є ось такі 4 карти з такими здібностями, з такими ресурсами і так далі, купляю собі цю. Тут цього нема. Тут карти ми, наприклад, ага, ну я хочу орангутанга купити. Я купляю орангутанга, бо він мені там дає, наприклад, енергію. Але що конкретно буде у цій карті, я дізнаюсь тільки коли її куплю. І відповідно через це у грі трішки менше стратегічності і трішки більше рандому. Ще треба враховувати те, що тут немає взаємодії між гравцями від слова зовсім. Тож, якщо ви хочете гру з взаємодією між гравцями, то це точно не вона. І той факт, що немає взаємодії, впливає вже на те, що часто гравці не чекають, поки всі гравці дограють одну фазу. Тобто може бути таке, що гравець виконав першу фазу, одразу переходить до другої фази, а інші гравці ще першу не зробили. І це тут через те, що ходи гравців ні на що не впливають. Мається на увазі на інших гравців і взагалі на гру. Тобто ви впливаєте тільки на себе і на свої карти. І тут же виникає наступна проблема через це, і це вже може бути реальна проблема. Відповідно, тут вже залежить, яка компанія з вами грає. Коли всі гравці роблять одночасно всі ходи, і це так робиться швидко, ви не можете слідкувати за гравцями. Якщо ви впевнені, що гравці роблять це правильно, то це класно, але ви не можете у цьому впевнитись. Ви не зможете прослідкуватись за 4, 5, 6 гравцями, які будуть грати і робити паралельно з вами кроки. І якби якщо ти навіть хочеш дізнатися, чи правильно все робить гравець, то ти не зможеш. Ну і ще я чув думку, що це такий собі умовний пасьянс, тобто що це дуже якась проста гра, де ти викладаєш карти, щось собі отримуєш. Я в цілому не знаю, що на це сказати, може це так і є, але мене це взагалі не хвилює. Цей факт повністю нівелює те, що у цій гри прості правила, вона грається до 6 людей, вона дуже швидка і в цілому дуже гарна. Хоча ще скажу вам одне, що під кінець гри кожен з вас буде отримувати доволі багато ресурсів і доволі багато переможних очок. І тут їх не дуже зручно рахувати, тому що ти постійно собі набираєш там, так, я отримую собі там 5 плодів, 3 сімечки, ага, так, скільки сімечок, скільки я взяв 3, а мені скільки? Вертаємо, перераховуємо назад. І з переможними очками так само, тому що в кінці гри ти можеш отримати 20-25 переможних очок, і відповідно тобі треба сидіти і перераховувати їх декілька разів. Це просто незручно. Буде вона розвивати ваші розумові здібності, це гарно навіть, я вважаю, але таке от може бути. Ну і що ж, для кого ця гра?
Я думаю, вона підійде тим, кого не лякає, що тут не відстежується отака основна тема у гри та немає взаємодії. Якщо вам не принципові ці дві штуки <laughs> у настільних іграх, то я думаю, ця вам гра дуже сподобається. Мені вона принаймні сподобалась. Моя суб'єктивна думка, що не дивлячись на всі мінуси, які я перечислив, вона гарна, і для багатьох людей, я думаю, ці мінуси не будуть мінусами і будуть взагалі непомітними. Я вважаю, що це ідеальна гра як для новачків, так і для компаній 5-6 гравців, які не хочуть грати в якусь party game, а хочуть щось таке, якесь євро, але на шістьох. Ну що ж, і я сподіваюся, що вам сподобався огляд на гру Після нас. Пишіть коментарі, сподобався чи не сподобався, і взагалі як вам гра. І не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, все як завжди, аби не пропускати нових відео на цьому каналі. Також нагадаю вам, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал. Підписуйтесь, мені буде приємно, я туди виставляю ще анонси наших відео, коли вони виходять, тож точно не пропустите. От, ну і тепер точно все. Всім пока!